Привіт-привіт! Любі підписники, дорогі мої сонечки. Оцініть мене, будь ласка, без макіяжу. Ну і, звичайно, для вас невеликий вірш. Я лечу, я лечу над просторами земними, я лечу, я лечу додому. І журба все ж огорта славними словами, якщо раз чи два на місяць не поїду у село. Славне місце предками козаками, славне материнським словом. Я лечу, я лечу. Над помостами і берегами, хвилями чарівними мене рідна роса омиває. Якщо раз чи два на місяць я поїду у село. Отже, дякую за увагу. Замовляйте вітання, замовляйте мотивації і рекламки в мене.